Значить, тут ще треба трошечки підшліфувати. Зараз ми чим і займемося. Ну от, супер. Тепер дошліфовуємо донышко і починаємо склеечку. Починаємо зборку, клеїть будемо на клей Titebond Ultimate три е, з великим відкритим е, робочим часом. Тут п'ятнадцять хвилин роботу, робочого часу. Поїхали. Ну все, а тепер оставляємо, оставляємо все це щастя сохнуть. Так, ну що, мої дорогесенькі, висохли наші ящики, бачите? Тепер зараз оце ми все шліфуємо, прибираємо. Десь тут я бачив, треба буде підлічити трошечки. Десь тут, наверное, вон, бачите, типу, ось оце ось. Як розбирав, собирав, то е, видно, десь надкололося. Ну, в общем, що, шліфуємо, ставлю вас на стоечку. Всередині у нас все хорошо, а по наружі треба буде пошліфувати. Був би в себе в майстерні, то, звісно, рубаночком зараз би це швидко все і було б все готово. А так, зараз прийдеться маслати машинку. Ну, що зробиш? Поїхали. Ну от такий результат виходить, дивіться. Який кутичок виходить. Ну що, мої дорогесенькі, начнемо делать магію на ящичках. Магію будемо робити маслом Hard Oil. Вот таким вот. Поехали.
Ну все, мої дорогесенькі, дивіться. Дивіться, це такий результат. Такі от шухлядочки. Гарнюнічки. Так що, мої дорогенькі, кому треба шухлядки, звертайтеся. Можу вам запропонувати з будь-якого матеріальчика і будь-яких розмірів.